Там находится Горловка, в той стороне. Там стоят, я не знаю, как они, командуют бес. Там Ясиноватая, там кто стоит, я не знаю. За нами стоит батальон «Восток», ДНР.
Ну і як ви з ними?
Пока перемирие. Ну так, пока никто ни в кого тут не стреляет.
В любую секунду. Так должно быть.
Ничего каких-то там. Скоро начнется холод.
Сплю и живу.
А, сейчас.
Да, вчора було спокійно. Позавчора я не знаю, що до кольця, то що нашого флангу оборони туди доволі потужно обстрілювали, та й взагалі майже цілий день вівся мінометний обстріл. Ну, а потім почали працювати БТР, навіть вони перейшли на рівень стрілкової зброї. Ну, відповідно, звісно, що ми не сиділи, ми відповідали. Вночі це тривало десь 2-3 години. Такий, ну, я би сказав, доволі таки запеклий бій. Ну, все, потім цей. Ну, я там, хлопці попрацювали ще з РПГ, і зрештою вони заспокоїлися. Ми їм тут поперек горла. От вся їхня ідея, якби та, ну, в лапках, це Донецьк сам. А майже от вже практично в передмісті Донецька стоїмо ми. І не даємо повністю в повноті зреалізуватись їхній ідеї. По суті, це не їхня ідея, це московська ідея. І якщо ми відійдемо, то зранку хтось прочитає: Пєска – це ДНР. Аеропорт – це ДНР. І хто знає, як буде далі. Підійдуть ще більше московських військ, то може ще Красноармійськ – це ДНР заспіваємо. Чи що ще буде ДНР, а що вже буде Московщина? Ну, от так я це розумію, тому я тут і мій батальйон тут буде стояти, попри все.
А боєприпасів вистачає?
У нас навіть був автомат 1 на 2.
Якщо кожен вечір б'ють, кожен вечір провокації, яке перемир'я?
Завезли, правда, со второго разу.
Не вірте це нікому.
Тобто ви вже там готуєте, да?
Уже зготовили.
Кожен вечір
І противники туди виводять?
Ось що вивели.
б'ють сьогодні там, били гради по нам, так що перемир'я нема ніякого.
Вже можна екшен. Тоді чекаємо. Раптом що?
Бо ми перший раз пішли, нас обстрілювати почали.
Держимося, стоїмо. І все. Ну, поки що тут Бог милував. Всі живі, всі нормально. Нема ні двохсотих, ні трьохсотих. Патрони зажигательні, бронебойно зажигательні. Работають бронебойно-зажигательними і палять хати. Це не ми їх палимо, нам нема смисла їх палити. У тій хаті жила людина, вона виїхала. І там теж жила людина, там теж зараз вони перейшли жити вже в гараж, тому що вони спалили теж хату з БТР. Хоча по їхніх новостях передають, що це ми все робимо. Ми цього не робимо. Ми наоборот тут остаємо, тушимо їх, допомагаємо, а вони, ну так і люди вони. Лапші вішать вони вміють дуже гарно і дуже швидко. Та з усього, що є. І міномети, і саушки, і гради, і що хочеш. Весь набор ДНРовського поняття.
Ой.
Точно, вони провірені.
Ой.
Точно, вони провірені.
Нічого страшного нема.
Заведіть, покажіть.
20, 22 міни вже я прийняв. Ну, пойдемте на об'єкти посмотрите, те саме, де дирки і прочее, те саме, я вам покажу те саме.
Самі. Що таке робить ДНРовський міномет? Ну, підіть, подивіться.
Да, а так воно не страшно. Ну, на куски може розорвати чоловіка.
Вони? Ну, щас.
От і ідіть сюди.
А що ти хотів?
Ідіть сюди. А по низому, от, якщо людям не доходить, що це таке. А от такі мінки сюди заходьте. Якщо ви знаєте, що це за міни? Хто може сказати? Ну, а що, спросив? Це що моє тільки, дорогой мой, це в мене ж 22.
А це ж це.
А? А?
Це ж як вона ліпісткова?
Не знаю. А оце ж здорові, це ж тільки взриватель йде, то метрові те саме. От що саме. А оце от воно б'є. Ідіть сюди, гляньте, як воно б'є. Це все таки спасло. Вже можете взяти собі, повести.
І подумайте, це.
От нікуди не поїду, якщо не це вже пішло. Почему? Тому що у мене дійсно за родину душа болить те саме.
Я професор, я доктор наук, к вашему сведению. Но я сказав, никуда я не поїду, те саме. Назло всім этим Путиным и все той братья, те саме. Я остаюсь тут. Погибну, значит погибну, те саме. Совесть моя чиста. Я работал в торговом университете. Потом супруга заболела, пішов вынужденно на пенсию и прочее, те саме. Мені 62 года. І я, наприклад, саме, у мене совість чиста. Я вже з ким не розмовляю тут із вашими представителями. Многие, от чого ви не в'їжджаєте і прочее. А чого я должен уезжать? Свого дома, з своєї родини. Куда уезжать от себе? Що ви, з ума вже посходили те саме? Чого я должен уезжать, если на это уже пішло? Отдавать это самое, а тепер долбається сколько. Це вообще, если, конечно, останусь живий, напишу книгу.
Тут дуже добре дійствують, близько не підходять, дають зрозуміти, що вони там є. Так, щоб плотно крили, не бачив, не чув. Сам теж спостерігаю, але далеко, кілометрів 5, то теж так іноді стрільну, покажу, що я тут є, щоб близько не підходили. Позиційна. Війна зараз іде позиційна. Тобто, то там постріляли, то там постріляли. Відкритого бою поки нема. Тут. Там, якщо чесно, якийсь даун. <laughs> Ну, я вибачаюсь, хто це як обіз'яни з гранатами. Знаєте, не знаю, що від них чекати, не знаєш, що у нього на умі. Це
Таксиста. Ну я не знаю, там щось він. Вони люблять пошаліти. Наїдуть нечаянно.